Нарешті надійшла у продаж новинка від Дрофи – анти імперський стаут. Має 17,5 початкову щільність, 8 алкоголю, 55 IBU. У складі мікс 9 німецьких солодів та американського хмелю. Шикарна кремова, кавова, насичена пінна шапка. Колір чорний, як дьоготь, непрозорий зовсім. Дуже насичений аромат, домінує кавова паленість та сухофрукт. Смак дуже потужний, багатошаровий. Відчувається благородна гіркота дуже міцної, якісної кави без цукру. Пиво дуже добре зброжене, солодкавість зовсім відсутня. Щільне, густе, маслянисте, насичене пиво, цікавий довготривалий посмак з інтенсивною приємною гіркотою, а 8% алкоголю надійно сховані. Як на мене, це більш насичена американська версія Imperial Stout з інтенсивною хмелевою та паленою гіркотою.